Казка про дівчинку ГАННУСЮ та її матусю. У маленькому селі на краю лісу жила добра та весела дівчинка на ім'я Ганнуся. Вона жила зі своєю мамою в затишному будиночку з червоним дахом. Мама Ганнусі, Олена, була найніжнішою та найдбайливішою матір'ю у всьому селі. Вона завжди готувала найсмачніші страви та розповідала найцікавіші казки. Одного разу Ганнуся знайшла у дворі таємничий лист. Він був написаний на старовинному пергаменті і містив загадкові вірші. Там, де сонце заходить за гори, заховані скарби, багаті, як море. Хто знайде їх, стане щасливим, але шлях цей важкий і дуже вразливий. Ганнуся показала листа своїй мамі, і вони вирішили разом вирушити на пошуки скарбів. Наступного ранку Ганнуся та Олена вирушили у подорож. Вони пройшли через густий ліс, де зустріли різних тварин – мудру сову, веселих білочок та доброго оленя. Кожна з цих тварин допомагала їм у подорожі, показуючи дорогу та підказуючи правильний шлях. Під час подорожі Ганнуся та її мама стикалися з багатьма викликами. Вони повинні були перейти через швидку річку, знайти дорогу в густому тумані та уникнути небезпек, що ховалися у лісі. Але завдяки підтримці одне одного та допомозі нових друзів вони змогли подолати всі труднощі. Нарешті, коли сонце почало заходити за гори, Ганнуся та Олена знайшли місце, про яке йшлося у листі. Вони знайшли там стару скриню, але замість золота й дорогоцінних каменів у скрині були книги. Це були старовинні книги з казками, рецептами та порадами для щасливого життя.
Ганнуся і її мама зрозуміли, що справжній скарб не завжди в матеріальних речах. Вони повернулися додому з книгами і почали читати їх кожного вечора. Виявилося, що ці книги зробили їхнє життя ще кращим. Вони дізналися нові рецепти, навчилися новим ремеслам і відкрили багато-багато нових казок.